Подробиці і перспективи українського контрнаступу від визнаних у світі аналітиків та експертів. Велике інтерв'ю Володимира Зеленського для BBC про Крим, вірогідність ядерного удару і чи може бути заморозка війни. Де і коли розпочнуть навчання українські пілоти на винищувачах F-16 і скільки коштуватиме і якою буде повоєнна відбудова України. Мене звати Вікторія Максимова, ви на каналі MAXIMOVA TALKS. Я розкажу зараз, що писали найцікавішого і найважливішого за тиждень про Україну світові ЗМІ. Росія сильно замінувала території вздовж Південного фронту, каже український генерал, публікація CNN. Видання пише, дії Росії на півдні охарактеризував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Коментар дав і один український заступник командира підрозділу на місці. Костянтин Денисов, боєць Українського легіону свободи, заявив в понеділок, що російські війська дуже добре окопалися і розв'язали масовий вогонь, щоб запобігти просуванню українців. Цитата: «Ми звільняємо частину населених пунктів, але якою ціною ми бачимо тут, на місці. Хлопці з важкими пораненнями, з контузіями. Це ціна боротьби за свободу». Кінець цитати. Денисов заявив, що російські підрозділи побудували бетонні окопи і мінні поля, влаштували пастки на тимчасових укріпленнях. Україна заявляє, що продовжить наступальні дії на півдні. Кожна зі сторін заявляє, що завдає одна одній великих втрат, публікація CNN. Видання пише, Україна продовжить вести наступальні дії на кількох напрямках на Південному фронті. Українська сторона повідомляє, що російські війська зазнали великих втрат там, а також на сході України. В той же час росіяни кричать про великі втрати з боку української сторони. Голова естонської розвідки говорить про те, що найближчими тижнями ми не побачимо українського контрнаступу, пише естонське видання ERR News. У цій публікації йдеться, естонська розвідка підрахувала, що станом на 17 червня Сили оборони України у війні з Росією втратили менш ніж 10% західної техніки. Голова естонської розвідки переконаний, нині українські військові вивчають слабкі місця російських окупантів. І, звичайно, говорить про те, що техніка західного зразку, яка надійшла до України, вона, звичайно, допоможе зберегти життя українським бійцям під час контрнаступу. А от самі активні наступальні дії з української сторони почнуться через кілька тижнів, переконаний естонський розвідник. І тут важлива тема, яку, я думаю, кожен українець хотів би почути максимально розлого. Чи може бути в Україні заморожений конфлікт і так далі. І, звичайно, яка з цього приводу офіційна позиція України і яку позицію з цього приводу декларує президент України Володимир Зеленський. Цього тижня низка видань торкалася саме цієї теми. Зеленський заявляв, замороженого конфлікту в Україні бути не може і Може бути лише перемога України. Зокрема, видання Daily Maverick випустило таку публікацію: «Зеленський відкидає будь-які пропозиції щодо замороження конфлікту». Видання пише, у поїздці в Україну африканські лідери, які приїжджали тиждень тому, а точніше президент ПАР Сиріл Рамафоса, повторював меседжі російської пропаганди. Так, виступаючи під час відвідин Бучі й розмови з Володимиром Зеленським, він заявив, що має глибоку повагу до українського народу. Однак вважає, що в основі будь-якого миру має лежати відчуття безпеки всіх причетних країн. Вочевидь, пише видання, він мав на увазі, що Росія вважає співпрацю України і НАТО загрозою для безпеки Росії. Це пояснює нібито напад на Україну. Війна в Україні. Зеленський визнає повільний прогрес, але каже, що війна – це не кіно. Публікація BBC. Це велике і розлоге інтерв'ю, яке президент України Володимир Зеленський дав BBC перед початком конференції з відновлення України, яка відбулася у Лондоні у середу і у четвер. У цій розмові у Володимира Зеленського запитують низку важливих питань, і я вам зараз розкажу все по пунктам. По-перше, президент України Володимир Зеленський визнав, що прогрес на полі бою був повільнішим, ніж хотілося б. Цитата: «Деякі люди вважають, що це голлівудські фільми, чекають результатів зараз. Це не так. На карту поставлено життя людей». Також президента України запитували і про контрнаступ більш детальніше. Він зазначив, оцінює його позитивно, але не все так просто, адже вся українська земля замінована. Він сказав, ми будемо просуватись на полі бою так, як нам здається правильним. Запитали Зеленського і про допомогу США. Він сказав, без їхньої зброї, фінансів Росія матиме всі шанси окупувати нас. Скільки нам іще будуть допомагати, невідомо, і ми розуміємо, що повинні розраховувати на себе. І тому ми розпочали багато проєктів, будемо виробляти певну зброю. Тема з літаками, з винищувачами F-16, звісно, також прозвучала у цій бесіді. Зеленський зазначив, план щодо постачання літаків має бути влітку, тоді ж почнуться і навчання. Після тренувань через 6-7 місяців будуть перші літаки. Але це ще не той флот, який потрібен Україні для захисту. Питання НАТО також, звісно, звучало. Зеленський зазначив, НАТО для нас – це мотивація. Цитата. «У будь-якому випадку запрошення на саміт Альянсу у липні – це технічне запрошення. У будь-якому випадку запрошення на саміт Альянсу у липні – це технічне запрошення, і це не значить, що завтра ми будемо в НАТО. Дайте нам той чи інший меседж, що Україна буде в НАТО, а вже ж не зараз, а вже ж не в момент війни. Але якщо ви бачите нас в НАТО, то вам доведеться це сказати і визнати». Кінець цитати. І тут, мабуть, найважливіша тема – тема переговорів з Росією чи можливе замороження конфлікту. Ось так відповідає Зеленський.
З Росією ми ніколи не сядемо за стіл перемовин. Якщо вони будуть на нашій території, ми не погодимося на заморожений конфлікт. Тема Криму, звичайно, теж прозвучала. Зеленський сказав, завдання наших партнерів допомагати нам не тільки зброєю, а й політично, щоб деокупувати наші території, наприклад, Крим. Тоді буде менше жертв. Ми у цьому дуже-дуже зацікавлені. Журналісти запитали у Зеленського, чи думає він, що Путін може застосувати ядерну зброю. Зеленський відповів так: якщо він говорить про використання ядерної зброї, прогнозів тут ніхто вам 100% дати не може. І запитали у Володимира Зеленського, чи можуть відбутися вибори, зокрема президента України, чи вибори до Верховної Ради України під час війни. Президент України відповів на це питання, що відповідь може бути тільки така: вибори будуть, коли не буде війни, коли не буде військового стану. Тобто все має відбутися згідно законодавства України. А я ж вас закликаю поставити цьому відео вподобайку і написати, що ви думаєте про теми, які ми обговорюємо у цьому випуску. Це дуже важливо, тому що я вважаю, що будь-яка дискусія в коментарях – це дуже добре. До того ж, кожен ваш коментар і кожен ваш лайк працює так, що алгоритми Ютубу сприймають це відео як відео, яке варто подивитися, і таким чином цю інформацію зможуть побачити якомога більше людей. Захід розглядає Румунію як місце для навчання українських пілотів на F-16, пише Політіко. Видання пише, Захід розглядає Румунію як можливий тренувальний майданчик для українських пілотів. Цілком можливо, що навчання проведе компанія Lockheed Martin, яка будує винищувачі F-16. Які країни нададуть літаки для навчань, поки невідомо. Це повідомляє Політіко із посиланням на трьох людей, які знайомі з питанням. Цитата. «Румунія є одним із місць, які коаліція розглядає для проведення навчань», сказав західний чиновник. Велика Британія хоче використати заморожені російські активи, щоб допомогти Україні відновитися. Публікація The New York Times. Я вам маю сказати, що цього тижня у світових ЗМІ велика кількість публікацій присвячена відновленню України. І це логічно, тому що цього тижня відбувся такий захід, як конференція з відновлення України у Лондоні. Зокрема, у публікації йдеться. Оскільки російські руйнівні напади на Україну посилюються, британський уряд пропонує законодавчі акти, які дозволять йому перенаправляти заморожені російські активи на відновлення України, а також залишити санкції в силі, доки Москва не виплатить компенсацію Україні. Заява Британії узгоджується з рішенням минулого місяця на щорічній зустрічі G7 у Хіросімі у Японії. Мова йде про те, щоб заморозити російські активи на суму 300 мільярдів доларів. Ці активи знаходяться у фінансових установах і банках країн G7, включаючи Британію.
За оцінками Світового банку, відновлення України може обійтися 411 мільярдів доларів. Тут же йдеться про суму заморожених російських активів на 300 мільярдів доларів, що менше, ніж та сума, яку уже нарахував Світовий банк задля відновлення України. Україна планує початкові 40 мільярдів доларів на зелений план Маршалла, пише Reuters. Автор пише, цей план – це щось на кшталт плану про відбудову Європи після Другої світової війни. Отже, перший етап відновлення можна почати навіть під час проведення бойових дій. Однак для цього потрібні немалі кошти. Для фінансування першої частини зеленого плану Маршалла Україні потрібні до 40 мільярдів доларів. Ці кошти підуть на відновлення економіки після повномасштабного вторгнення Росії. Про це розповів заступник глави Офісу президента України Ростислав Шурма. За даними Світового банку, відновлення України коштуватиме 411 мільярдів доларів. Перші 40 мільярдів доларів планують виділити на відновлення металургічної промисловості України. Ще у 2021 році ця галузь давала 10% для усього українського ВВП і давала роботу для 600 тисяч українців. Це все на сьогодні. Я продовжу надалі слідкувати, що пишуть про Україну. За тиждень буде свіжий огляд того, що писали у закордонних ЗМІ про нашу країну і про війну з російськими окупантами. Усі найкращі прогнози, найкращі подробиці, все, що важливо знати, завжди збираю для вас. Адже знаю, коли ви будете від мене отримувати цю інформацію, ви будете краще розуміти картину, будете спокійніше і закликаю вас, як завжди, традиційно вірити у Збройні Сили України, донатити і зберігати спокій, тому що боротьба ще попереду, а ми з вами зустрінемось.